А тим часом у Криму закінчили обрізування виноградників та сподіваються, що цьогоріч вродить дуже добре. У серці українського виноградарства та виноробства Криму побувала знімальна група агроконтролю, і ось що ми побачили. Ці виноградники вже восени можуть дати більше 30 тисяч пляшок вина цього року. Зима була теплою, а нехарактерні весняні заморозки зачепили менше 5% лози.
То, что зима была мягкая, это уже само себе говорит, что почка сохранилась, и только соблюсти агротехнические мероприятия, урожай будет.
Збір винограду планують збільшити до 100 тисяч тонн. Однак, хоч врожай і зросте, для виробників вина його все одно не вистачить. Бо 30 тисяч гектарів виноградної лози – це замало, і сировини з неї недостатньо.
В свое время Крым был самодостаточен по всем этим направлениям. Это и шампанский виноматериал, это и коньячный материал, не говоря о столовой группе вин.
Зимою покупають виноград хорошо. Хотілося б сезон винограда буде йти, будемо наш виноград работать, торгувати.
Через підвищений попит на виноград як серед виробників, так і серед покупців у Криму нині справжній виноградний бум. Кожен хоче зберегти пам'ять сонця у пляшці, як ще поетично називають вино.
Каждый год планируем, ну, не менее 50 гектар уже по всем новым стандартам делать молодые насаждения, молодые закладки хорошего виноградника.
У Національному інституті Магарач щороку виводять десятки нових сортів і тому знають, який виноград споживачі зараз купують найбільше. Щоби люди могли їсти вітчизняний виноград протягом цілого року, необхідно розбудовувати фруктосховища. Згідно із програмою активізації економіки на цей та наступний роки, планується побудувати 16 холодильників ємністю 140 тисяч тонн для зберігання плодово-ягідної продукції та винограду. Це дозволить уникнути сезонного коливання цін та зменшить імпорт плодово-овочевої продукції.
Они должны быть нарядные. Больше всего пользуются повышенным спросом форма ягоды, так называемый дамский пальчик, удлиненно-овальная, розовой окраски. И желательно, чтобы они были бессеменные.